Mercedes V-Class, автомобіль не маленький, але магнітолу все-таки поставили заводу досить, досить маленьку, тому міняємо на 20-дюймову сучасну з Android. Давайте покажу, як виглядає.
Early this morning, when you knocked upon my door.
Ось так виглядає нова сучасна магнітола в даному автомобілі, повністю відповідає V-класу цього автомобіля і його відповідного розмірам, тому що тепер тут дійсно великий 20-дюймовий екран, на якому все видно, все читається. Ми повністю інтегрували камеру заднього огляду і її штатні опції, такі як парктроніки, і розмітка, і всі адаптивні лінії. Тобто тут все працює так, як по заводу. Власника автомобіля доступно як меню Mercedes, яке було тут раніше, так і нове меню від Android магнітолу з розширеними опціями, повністю яке відповідає сучасним тенденціям. А кому потрібно встановити та підібрати магнітолу на ваш автомобіль, звертайтесь в компанію Agent Car Security, наші менеджери підберуть обладнання під ваш автомобіль.